Продовжуємо цю тему і про розвал Росії також будемо говорити. Петро Черник вже готовий долучитися до нашого марафону, військовий експерт. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Добре, що ви сьогодні у нас, особливо після заяви Данілова про те, що ескалація буде найближчими тижнями. Тим більше сьогодні перше лютого, так, скоро зовсім через двадцять три ночі ми, буде рівно рік, власне, від моменту повномасштабного вторгнення. І зараз українці всі, от коли читають такі повідомлення, що зараз знову, можливо, наступний інший наступ буде з різних боків, така там кількість їх посуне і так далі. Ну і знову починається ось ця лютнева тривога, так? То до вас питання. Перше, як діяти в цій ситуації українцям? І по-друге, яка вірогідність того, що цей наступ відбудеться, друга хвиля, і які потужності зараз у Російської Федерації?
Ну, почнемо з того, що як діяти, як діяли, так і діяли. Як убивали ворога, так і вбивати ворога. Як здійснювали артилерійські залпи, так і здійснювали. Нічого нового. Питання лише кількості зброї і, насправді, нашої терплячки і стратегічної майстерності, бо ворога неймовірно багато. Тепер в частині, що стосується наступу, викажу свою, можливо, не зовсім популярну точку зору. А що зараз відбувається у районі Вугледара і так звана його сіверсько-бахмутської дуги? Та там класичний наступ, і вони тиснуть з усіх можливих сил. Напевно, вартує поставити питання, а чи буде повторний наступ у бік столиці? Отак, на мій погляд, є більш коректно. Чи можуть вони відважитися на цей акт божевілля? Бо це акт божевілля. Однозначно так. Як стверджував великий римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. А якщо ми згадаємо, як вони діяли у районі Чорнобаївки і на острові Зміїним, то маємо розуміти, що на такий крок вони можуть піти. Чи мають вони достатньо сил і засобів для того, щоб направду дійти до точки дотику з Києвом, так як це було у, на початку цієї війни, на мій погляд, не мають. Вся північна лінія на цю хвилину перетворена у таку собі своєрідну лінію Маннергейма. Тоді вони мали серйозне авіаційне прикриття, заходили і ударні гелікоптери, і штурмова авіація, і не досягнули мети. То на що вони розраховують зараз? Якщо вдарять, чи буде боляче і дошкульно, звичайно так. Чи відволіче великі сили і засоби? Однозначно так. Чи переламає хід війни? На мій погляд, ні.
Як ви вважаєте, та кількість живої сили, ось тих мобілізованих, яких у вересні набрали, до цього часу їх готували, готували, тренували, і знову ж таки, зі слів Данілова, вони підуть в Україну в цій новій хвилі, в цьому наступу. Чи це достатня кількість? От він там говорить про триста двадцять тисяч. Як ви вважаєте, достатньо цих, цієї живої сили, щоб бодай десь просунутись?
Це велика кількість, яку ми не можемо проігнорувати. Чи буде цей особовий склад якісно озброєний в першу частину, що стосується забезпечення бронетехнікою, танками та бойовими машинами, піхотами, а також повноцінним артилерійським прикриттям, на мій погляд, ні. Але разом з тим, нагадаю, що автоматів Калашникова виготовили поза сто мільйонів, рушниць Мосіна – тридцять сім мільйонів, зброї Другої світової війни П П Ш, П П С разом вісім мільйонів, самозарядних карабінів Сімонова п'ятнадцять мільйонів. І я ще дуже довго можу перелічувати номенклатуру звичайного низового озброєння тим, яким озброюється піхотинець. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, однак сотні тисяч і боєприпаси до них є. Дадуть П П Ш, в ньому сімдесят три патрони, дві гранати, саперну лопатку Ем Пе Ел п'ятдесят і в бій. Вони, нічого в них не змінилося із часів Жукова. Класична філософія Жукова. Перша, друга, третя, п'ята, шоста, сьома хвиля, скільки треба, щоб виснажити противника. І нарешті приходить та хвиля, котра противника добиває. В них направді так було і так залишається. Ми не можемо цю силу проігнорувати. Але на цю хвилину ми все ж таки показуємо, що перемелюємо цей гігантський людський потік. Як буде далі, вгадати, ну, неймовірно важко, бо, на мій погляд, мені так видається, я можу, звичайно, помилятися, я розумію логіку Путіна, що йому треба добитися. Йому треба добитися хоч якоїсь лінії розмежування, і стратегічна передишка їм потрібна набагато більше, ніж нам. І аргументом, на моє міркування, є те, що Лукашенко почав якісь там розмови про пакт про ненапад між Білоруссю і Україною. Ми ж добре розуміємо, що це не він говорить, а говорить Путін. Вони шукають точку, де можуть сісти з нами за стіл переговорів. На мій погляд, зараз перемовини неприйнятні, як казав останній командувач армії УПА Василь Кук, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Але разом з тим підкреслю, рано чи пізно документ такий буде підписаний. І це буде документ про капітуляцію Російської Федерації.
А як ви вважаєте, пане Петре, ну от що може зараз зупинити зараз в лютому Путіна від того, щоб е, іти знову на Київ? Ну, є такий якийсь фактор, який може його зупинити?
Ну, дуже складне питання. На мій погляд, на мій погляд, якщо тверезо і цинічно дивитися на цей процес, то мало імовірно, що його щось зупинить. За винятком якихось наднепередбачуваних обставин боротьби усередині між вежами Кремля. Там насправді ця боротьба люто триває. І оте все, що відбулося у стосунках між Пригожиним, Путіним і Шойгу, і перемелювання Вагнера під Соледаром, це ніщо інше, як вихід оцієї боротьби на найвищу точку. Їхня історія, я дуже люблю повторювати слова Нікола Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Вив...
свідчить, що палацеві перевороти – це для них є нормальне явище. В них в основному влада так і передавалася, або помирали від старості у цій владі, або хтось когось, хтось комусь наносив смертельне ураження. Чи може там статися палацовий переворот? Може. Однак за яких обставин і котра з веж перша і остаточно нанесе удару по іншій, ну цього спрогнозувати неможливо. Треба віддати їм належне, вони внутрішню боротьбу дуже якісно приховують. І дійсно Путін показав майстерність балансування між отою звіриною, яка очолює решта веж. Як складеться? Насправді я не можу спрогнозувати, а зрештою усе може вирішити випадок. До речі, Наполеон Бонапарт стверджував, що єдиний володар Всесвіту – це випадок. І історія знає безліч таких варіантів. Сценарій Ніколая Чаушеску, знесення його від влади шістнадцятого грудня почалася так звана румунська революція, а двадцять п'ятого грудня його вже розстріляли. Ніхто не міг побачити ознак цієї катастрофи персонально для Чаушеску, а це сталося. І такий можливий сценарій. А може метеорит до них прилетить? У дві тисячі тринадцятому році летів, шкода, що не долетів.
А ви вірите, пане Петре, от як наші розвідники говорять, що у Путіна, що він хворий на рак і що в нього є двійники?
Ну, хворий на рак має право на життя, бо історія теж знає такі випадки. Уго Чавес насправді помер, той, що був перед Мадуро диктатором, великим ненависником Америки, теж помер від раку. Усе може у цьому житті статися, і це не одиночний випадок. Ну, частині двійників я персонально особисто маю глибочезний скепсис. Я добре усвідомлюю, що є так званий темний світ, спецструктури і так далі, і тому подібне. В них є своя гра, вона дуже серйозна і дуже впливова. Ну, але на цю хвилину, кохаючись насправді серйозно у воєнній історії, я не маю для себе серйозної доказовості, що такі випадки у світі були. Ніби і Гітлер мав, ніби і Сталін мав, але все в режимі ніби. Я людина, котра любить залізобетонні, неревізовані факти.
Зрозуміло. Що ми залізобетонно можемо протиставити Російській Федерації у разі можливого повторного наступу? Це глядачі у нас питають. Це я вас підвожу до теми, яке озброєння ми найближчим, найближчим часом можемо отримати від наших міжнародних партнерів. Зокрема, сьогодні ми повідомляли про новий пакет допомоги і говоримо про те, що до нього увійдуть боєприпаси з великою дальністю дії. Давайте пояснимо людям, що це означає і чого ще нам чекати від партнерів, що допоможе нам ворога бити.
Розкладаємо на дві частини це питання, бо перше, січневий так званий Бронепакет, він направду унікальний, і ми не до кінця увагу йому приділили. Чому ми зациклилися на танках? Чи вони потрібні? Звичайно, лід німецький розтоплений, танки надійдуть. Щонайменше повноцінна механізована, перепрошую, танкова бригада, це дев'яносто чотири танки, буде укомплектована. А можливо і більше, суттєво більше. Упевнений, що набагато більше. Але ми пропустили загальний бронепакет. Він теж неймовірно серйозний. Починаючи від М два Бредлі, найкраща Б М П, бойова машина піхоти, котра існує у своєму класі, закінчуючи канадськими важкими бронеавтомобілями «Сенатор». Якщо усю техніку скласти в одну лінійку, то це вийде поза тисячу одиниць. Це неймовірно багато. Чому це багато? Тому що це в одному місячному пакеті. За всю Другу світову війну Радянський Союз за ленд-лізом отримав поза дванадцять тисяч танків. Але ж маємо усвідомлювати, що масштаби Другої світової війни і масштаби російсько-української війни, будьмо чесними і справедливими, неспівмірні. А отже, у співвідношенні час, кількість щось безпрецедентне. От наголошую на цьому і перепрошую за маленький мій інтелектуальний егоїзм, трохи розумію, що говорю безпрецедентне у світовій історії. Це є ознакою того, наскільки союзники дійшли до висновку створювати передумови для завершення цієї війни. Підкреслюю, передумови, бо коли це станеться, вгадати нереально. Тепер по цих так званих малокаліберних бомбах. Дуже якісний боєприпас, бо це не зовсім бомба, це ракетобомба, яка може застосуватися з уже наявних у нас М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят, має дальність ураження до ста п'ятдесяти кілометрів. Нагадаю, що теперішні робочі боєприпаси «Хаймарс» – це вісімдесят чотири кілометри, а найдальша відстань, яку ми можемо здійснювати удари, це сто двадцять кілометрів, старенька точка У, ракети яких вже не виробляються ніде, і вони практично рухаються до свого логічного завершення. Навіть кілька десятків таких снарядів колосально покращують те, що називається логістично-вогневий зашморг, вибивання, в першу чергу, боєкомплектів противника на далеких відстанях, а практично уже навіть на підступах до українського кордону, у першу чергу ешелонів з живою силою та технікою противника. Неймовірно хороша новина. Насправді наші фахівці, котрі вже опанували «Хаймерси», це тільки заміна боєприпаса, абсолютно немає ні, ні, нічого надскладного. Засвоїмо і покращимо усі наші умови в частині вибивання їхнього вогневого потенціалу. Що ж запропонувати противнику, якщо він відважиться йти на Київ? Те, і що запропонували на початку цієї війни. Стійкість, мужність нашого солдата і низький йому доземний уклін, бо ця надважка війна триває, тримається саме на його плечах.
Питання людське, пане Петре, але воно від наших глядачів, і такі питання люди ставлять. Чи питають у вас, та чи закінчиться ж війна в цьому році?
Я не знаю відповідь на це питання. Знову ж таки приведу, приведу слова Нікола Макіавелі, що війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли ж можуть. Давайте ми заакцентуємо на, на тому, що для Путіна війна смертельна. Він, коли цю війну програє, він утратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Не знаю, чи озвучував у вашій студії, напевно, що озвучував, але не полінуюся озвучити ще раз. От як є п'ять п'ять пальців на руці, то є моїх п'ять особистих принципів, коли ми насправді видихаємо. Перше, Російська Федерація розпалася п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять держав, чим більше, тим краще. Там не лишилося ні однієї ядерної боєголовки. Те, що утвориться на основі якоїсь там нової Московської республіки, буде відсічене від нафти і газу. Ми вступаємо у НАТО, і оце новонароджене ще не суспільство, а маса людей через сорок-шістдесят років стає суспільством, і сорок-шістдесят років стоять на колінах і просять у нас прощення. От тоді ми видихаємо. Якщо цього не стається, а я не бачу ознак і передумов для розвалу Російської Федерації. Навіть якщо завтра війна закінчується, президентом стає Навальним чи будь-хто, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І через двадцять, тридцять, сорок років почнуть нову. От щоб цього не сталося, цих п'ять принципів має скластися. Як це має скластися, буду чесним і відвертим, для мене це поки що ребус, який розгадати не можу.
Ну, як розгадаєте, то приходьте до нас в ефір. Я вам дуже дякую, пане Петре, за ваші оці світлі, розумні думки, які ви висловлюєте в нашому ефірі. Правда, це дуже важливо. Я знаю, що вас люблять наші глядачі, тому запрошую вас принагідно приходити до нас частіше в ефір. Дякую. Петро Черник був з нами на зв'язку, військовий експерт.
Дякую.